5 травня, 10 ранку. Генерального директора ХОДТРК «Поділля-центру» Олену Павлюк викликають до очільника області Леоніда Пруса, нібито на звичайнісіньку чергову нараду. Під тиском Олена Павлюк пише заяву на звільнення.
Ми вас не хочемо.
Коли були напади.
Ці люди, які тут зібралися,
А Лопатської вже є вона немає.
Тим часом очільник краю Леонід Прус на скандал у своєму кабінеті чомусь ніяк не реагує. Натомість зберігає нейтралітет і спокій.
Давай, заяву, заяву, все.
Натомість відреагував колектив «Поділля-центру». Переважна більшість працівників засудила методи, за допомогою яких домоглися усунення гендиректора Олени Павлюк. І навіть більше, колективно підтримали відкликання вище згаданої заяви про звільнення. Про результати зібрання ми повідомили усіх учасників інциденту, у тому числі й губернатора області. Більше того, запросили на наступні збори, які, власне, відбулися сьогодні. Леонід Прус на запрошення не відреагував і цього разу. Проте відреагувала самооборона та Рада Майдану.
А ви готові? Шановні, ми не хочемо розуміти те, що ви далі будете виконувати держзамовлення. Ми хочемо.
Прибулі гості наполягають, що такі дії – єдиний можливий вихід, коли посадовці не готові звільнятися за власним бажанням.
Чого ми прийшли сюди? По одній простій причині, тому що після тих подій, на яких я був присутній особисто 5 числа, так, якщо не помиляюсь, ми бачимо заяву Олени Дмитрівни про те, що до неї було застосовано насилля, про те, що на неї там вчинився тиск і таке інше. Це є, по-перше, ми хотіли донести цю інформацію, по-перше, до трудового колективу, який присутній там не був. Це була відверта брехня.
У цій суперечці істина, на жаль, не народилася. Всі залишилися на своїх позиціях. Колектив «Поділля-центр» засуджує силові дії та будь-який тиск на засоби масової інформації. Адже доконаний факт, подібними методами до демократії точно не дійдемо.